Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Продовжуємо з вами сьогодні працювати з темою паралельність прямої та площини. Продовжуємо розв'язувати задачі. Першу задачу виконаємо усно. Точка N не лежить у площині прямокутника А Б С Д. Доведіть, що пряма С Д паралельна площині А Б Н. Отже, намалюємо схематично прямокутник А Б С Д. У вигляді паралелограма я малюю, ви працюєте усно, поки що просто дивитеся. Да? Отже, ось у мене буде прямокутник А Б С Д. А Б С Д. На площині він виглядає у мене як паралелограм. І точка N не лежить у площині прямокутника. Доведіть, що пряма С Д, ось у мене пряма С Д, паралельна площині А Б Н. Давайте покажемо цю площину. Отже, А Н поєднаємо і поєднаємо Б Н. Отримали площину А Б Н. Отже, і ще раз, нам треба довести, що С Д, давайте я напишу, С Д паралельно площині А Б Н. Для того, щоб нам це довести, нам потрібно пригадати теорему про ознаку паралельності прямої площини. Якщо пряма, яка не лежить у площині, паралельна якій-небудь прямій цієї площини, то вона паралельна і самій площині. Давайте пригадаємо, що у нас з вами фігура прямокутник, а у прямокутника протилежні сторони паралельні. Отже, А Б і С Д паралельні між собою. Тепер слідкуємо за теоремою. Якщо пряма, яка не належить площині, С Д зараз наша пряма не належить площині А Б Н, але вона паралельна якій-небудь прямій цієї площини. С Д паралельна до А Б. Чому? І ще раз, це за властивістю прямокутника. В прямокутнику протилежні сторони паралельні. То вона паралельна і самій площині. Отже, оскільки, ще раз, за властивістю прямокутника С Д паралельно А Б, а А Б належить нашій площині А Б Н, то можемо зробити висновок, що пряма С Д паралельна і всій площині А Б Н. Далі попрацюємо письмово. Номер чотири вісімнадцять. Сторона А Б трикутника А Б С паралельна площині альфа, а сторони С А і С Б перетинають площину альфа у точках К і Л відповідно. Доведіть, що трикутник С К Л подібний до трикутника С А Б. Знайдіть К Л, якщо С К дорівнює три сантиметри, С А сім сантиметрів, А Б чотирнадцять сантиметрів.
Отже, що у нас з вами є? У нас є площина альфа, і цю площину перетинає трикутник А Б С. Сторона А Б паралельна площині альфа. Отже, ось буде моя сторона А Б. Далі, що нам сказано, що сторони С А і С Б перетинають площину альфа у точках К і Л. Отже, так, ось ця частинка, ось ця частинка. Поєднаємо. Чому я так малюю? Тому що далі перетнули і далі у мене будуть невидимі, тобто пунктирні лінії, да? Так, до перетину. Так. Отже, тепер підпишемо, що в мене тут буде. Дивимося, сторона А Б трикутника А Б трикутника А Б С паралельна площині альфа. І відразу напишу, що А Б паралельно альфа. Далі. Сторони С А і С Б перетинають альфа в точках К. Отже, ось у мене С, да? С А перетинає, ось точка К перетинає площину, да? С Б перетинає точка Л, відповідно. Так, оскільки у мене сторона А Б трикутника А Б С паралельна площині альфа, то що я можу сказати, що К Л паралельно до А Б. К Л паралельно до А Б. Далі. Мені потрібно довести, що трикутники подібні. І нам ще відомо, що С К дорівнює три. Давайте позначимо С К три сантиметра, С А сім, А Б чотирнадцять, і ми будемо шукати К Л. Отже, що ми зараз напишемо? Ми напишемо все, що нам відомо. А Б чотирнадцять сантиметрів, С К три сантиметра, а, далі С А сім сантиметрів. Довести, довести, двокрапочка, трикутник С К Л подібний до трикутника С А Б.
Знайти двокрапочка, знайти двокрапочка. І що нам треба знайти? ка ель. ка ель знак питання. Отже, давайте першим ділом доведемо, що наші трикутники подібні. Давайте подивимося, де ці трикутники. Трикутник С К Л. С К Л. Ось він маленький, і С А Б, наш великий трикутник. Давайте пригадаємо матеріал сьомого класу. Я ось тут напишу, ви поки що нічого не пишете. Якщо у нас є дві паралельні прямі, наприклад, А і Б, і їхня січна С, то у нас, у нас працювали деякі, існували деякі правила для кутів. Давайте пригадаємо їх. Ось кут один і кут два називалися відповідні, і ми казали, що відповідні кути між собою рівні. Аналогічно можемо сказати, що кут три дорівнює куту чотири. Вони теж називалися відповідними. Давайте зараз розберемо наші дві паралельні прямі. Ось вони А Б, А Б і К Л. Вони між собою паралельні. Січна Б Л. Ось січна Б Л. Що ми можемо сказати? Дивіться, ось цей кут і ось цей, бачите, нижче і нижче, да? Ось цей кут, тобто зараз я його покажу, і ось цей кут називаються відповідні, і вони між собою рівні. Розглянемо аналогічно січну А К або А С. Ось цей кут і ось цей кут, вони теж відповідні. І вони теж між собою рівні. А кут С взагалі у нас спільний, да? Позначимо його трьома рисками, взагалі спільний. Отже, що ми можемо сказати? Що наші трикутники подібні. Чому вони подібні? Вони подібні, що за двома кутами, да, подібність. І давайте зараз це розпишемо. Отже, ми напишемо, що трикутник С К Л подібний до трикутника С А Б за двома кутами. І ми напишемо, чому так. Відповідні кути, відповідні кути рівні для паралельних прямих. І ми їх позначали, да? А, Б і К, Л, А, Б і К, Л, і січної Наприклад, Б Л. Б Л. Б Л. Аналогічно січної А К. Аналогічно січної А К. Отже, те, що у нас трикутники подібні, ми довели. Оскільки трикутники подібні, то можемо працювати за правилами подібності, а саме скласти пропорцію. Дивіться. Відношення К Л беремо ніби основу маленького трикутника. Відноситься до основи великого трикутника А Б С, да, основа у нас А Б. Точно так же, як сторона С К маленького трикутника відноситься до такої ж сторони великого трикутника А С. Звідси нам треба знайти К Л. За правилою пропорції, що це у нас буде? А Б множимо на С К і ділимо на А С. А Б у нас дорівнює чотирнадцять, множимо на С К три і ділимо на А С сім. чотирнадцять і сім скоротили на сім, одиничка і два, два множимо на три, шість сантиметрів. Отже, ми задачу розв'язали, довели, що трикутники подібні, і знайшли, що К Л у нас дорівнює шість сантиметрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступне письмове завдання номер чотири двадцять. Площина альфа, яка паралельна основам А Б і С Д трапеції А Б С Д, перетинає бічні сторони А Д і Б С в точках М і Н відповідно. Знайдіть А Б, якщо М середина А Д. М Н шість сантиметрів, Д С десять сантиметрів. Давайте розбиратися. Отже, у нас є площина альфа і є у нас з вами тут трапеція А Б С Д. Давайте зараз намалюємо. Отже, давайте подумаємо, що у нас буде видно, що у нас буде не видно. Так, ось, наприклад, так, зараз візьму лінію, щоб все було рівненько. Так, зараз я намалюю все пунктиром, а потім позначимо, що у нас буде видно, що у нас не буде видно. Так, отже, так, моя трапеція. Так, далі площина альфа. Так, площина альфа у нас є. І трапеція буде перед ось, ось тут, да? Щас, зараз позначимо.
Так, отже, тепер наведемо все, що у нас буде не пунктиром. Ось це ми бачимо, ось це ми бачимо, і ось цю частиночку ми теж бачимо. Так, площину зробимо ось тут такі пунктири, да, у нас зараз. Так, отже, виконуємо позначення. Все, що нам відомо, зараз позначимо. Площина альфа ми її позначили. Паралельна основам А, Б і С, Д. Отже, основи нашої трапеції А, Б і С, Д. І відразу, да, вдано у нас буде А, Б, С, Д трапеція, А, Б, С, Д трапеція, А, Б паралельно площині альфа, С, Д паралельно площині альфа. Далі перетинає бічні сторони А, Д в точках М, А, А, Б, С, Д, С, да, діти, С, Д. Перетинає сторону А Д в точці М, ось точка М, перетинає сторону Б С в точці Н, Н. Так, зараз я ось тут витру. Так, це. Далі ще нам відомо, що потрібно знайти, знайти А Б, А Б, знак питання поставимо. Якщо М середина А Д, М середина А Д, М Н дорівнює шість, М Н дорівнює шість сантиметрів, М Н позначили шість і Д С десять сантиметрів, Д С десять сантиметрів. Отже, якщо ви пам'ятаєте властивості трапеції, то ви вже розумієте, що оскільки М середина А Д, а Н середина Б С, то М Н – це середня лінія трапеції. Давайте зараз це напишемо, що М Н – середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції. Чому ми так зробили такий висновок? Оскільки, оскільки М середина А Д, Н середина Б С. Отже, пригадуємо, як ми знаходили в трапеції середню лінію. Середня лінія дорівнює півсумі основ. Сум, півсумі основ, да? Отже, сума основ А Б плюс Д С, і все це ділимо навпіл. Давайте зараз з цієї формули знайдемо, чому ж у нас дорівнює А Б. Що нам треба зробити? І праву, і ліву частину домножити на два. У нас буде два ем ен дорівнює А Б додати Д С. Звідси знайдемо А Б. А Б у нас дорівнює два ем ен відняти Д С. Підставимо значення А Б дорівнює два, ем ен у нас шість і мінус Д С десять. два множимо на шість – дванадцять і мінус десять – два сантиметри. Отже, середня лінія трапеції нашої, ой, середня лінія шість, да, нижня основа десять і верхня основа нашої трапеції два сантиметри. Що й треба було знайти. Попрацюйте вдома над номером чотири двадцять один. Там теж буде трапеція, пригадайте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!